І права пішоходів. На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку руху, для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух, повинен перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, або на середині проїзної частини, і може продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора, переконавшись у безпеці подальшого руху. Як повинен вчинити пішоходи, що переходять дорогу з розділювальною смугою на регульованому пішохідному переході, яким при переході проїзної частини одного напрямку, коли вони ще не дійшли до розділювальної смуги, загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух? Повинні очікувати на розділювальній смузі і можуть продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора. В яких випадках пішоходу дозволено рух краєм проїзної частини? За відсутності тротуарів або пішохідних доріжок і за відсутності узбіччя або неможливості рухатись ним. Коли пішоходу дозволяється затримуватись і зупинятись на проїзній частині? Коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху і коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини дорогу, дороги одного напрямку під час сигналу світлофора, що, що дозволяє перехід і перебуває на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а в разі їх відсутності на середині проїзної частини. Перший, третій варіант. На нерегульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначеного пішохідного переходу. Мають право. З якого боку від трамвая пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину під час посадки на трамвай, якщо трамвайна зупинка не обладнана посадковими майданчиками? Лише з боку дверей і тільки після зупинки трамваю. Чи правильно в даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? Неправильно, оскільки повинен рухатись тільки назустріч загальному потоку транспортних засобів.
Де пішоходи повинні чекати на транспортний засіб? На тротуарах та на посадкових майданчиках, на узбіччі у разі відсутності тротуарів та посадкових майданчиків. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на регульованому пішохідному переході? Має за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світлофора. Чи має право пішохід вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів створення умов для безпе... забезпечення безпеки дорожнього руху? Має. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатись особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, які ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів? Повинні пересуватись в напрямку руху транспортних засобів. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на, про... на позначеному нерегульованому пішохідному переході? Має завжди. Нерегульований пішохідний перехід – перевага за пішоходом. Пішоходи у визначених правилами дорожнього руху випадках мають право рухатись велосипедними доріжками. Так. За відсутності тротуару або пішохідної доріжки пішоходи можуть рухатись велосипедною доріжкою. Що заборонено пішоходам під час переходу проїзної частини навіть на пішохідному переході? Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху, і раптово виходити чи вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічки, наклейки, жилети тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Заборонено водити організовані групи дітей проїзною частиною. Заборонено. За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестям?
Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше як три смуги для руху в обох напрямках, при цьому пішохід повинні переконатись у відсутності небезпеки. Де дозволяється водити організовані групи дітей за відсутності тротуарів і пішохідних доріжок? Тільки узбіччям дороги в напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки в світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. Чи дозволено пішоходам переходити проїзну частину на цій ділянці дороги? Рухаючись тротуарами і пішохідними доріжками, пішоходи повинні дотримуватись правого боку.